Вітаю, <clears throat> вельмишановні пані та панове. <clears throat> Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Цікава річ відбувається у цьому світі. Так, так звана російська опозиція і так звані хорошиє русскіє, так, ганяють по Європі, по Сполучених Штатах Америки і інших державах, м, живуть на широку ногу, ну, взяти хоча б ту саму вдову Навального, так, проводять всілякі форуми, на яких вони чомусь е, е, ну, просувають, як то кажуть, наративи Путіна. Так. Незрозуміло. Ну, от я цинічна людина, я ж вчений, так. Тому мене цікавить е, одразу, хто фінансує, хто надає оці всі майданчики, за які гроші все це, за какие, говоря по-русски, шиши, все це організується. Так. Ну, цікаво дуже е, процеси відбуваються. От е, Навальна виступила проти деколонізації Московії. М, <laughs> Тобто, в принципі, її розпаду на окремі національні країни. Так. І от російська, я звертаю увагу, це не руська, а як вони е, себе називають, російська опозиція. Ну, якщо є це російська опозиція, яка представляє всю Московію від краю до краю, від півночі до півдня, то у мене просте елементарне запитання. А де ж е, там опозиція, ну, Комі, де опозиція Татарстану, Башкортостану, Чувашії, Мордовії, Якутії, Ічкерії, Хакасії і так далі, і тому подібне. Їх же там е, величезна кількість тих е, людей, які в тому числі деякі з них і воюють в українській армії проти московського імперіалізму. Де це? <laughs> Все. Ні, ну у мене прості запитання, елементарні запитання. Якщо ти називаєшся російською опозицією, то це що, тільки руська опозиція, яка представляє цих е, московитів андрофагів, а інші всі де? І хто фінансує? Ну це ж, е, ну не, як кажуть, до гадалки не ходи, що це відбувається все за рахунок Кремля. І фактично те саме от у, у Німеччині там виникають якісь партії обов'язково прокремлівські. Так, хоча вони, в принципі, за власною сутністю, за тим, що вони декларують, вони мали б бути антикремлівські, проукраїнські. Те саме у Сполучених Штатах Америки. Всі ці Трампи, всі ці Венси, всі ці Кеннеді і так далі, і тому подібне. Хто їх утримує? За какие шиши? <laughs> Так. І, е, ну, якщо ж ви такі борці за справедливість, то це що, справедливість у Московії тільки для московитів андрофагів? Її немає. Ну тоді так виходить так, що гніт оцього московського імперіалізму, він там у національних республіках подвійний. Крім того, що е, політичний проти московитів андрофагів, так він у цих республіках ще й національний. Де їхні національні школи, де язик татарський, башкирський, там комі, бурятський, тивинський, якутський, на якому викладають фізику, математику, там, біологію і так далі. Де це все? Вони тут розпиналися, що ох, притісняють русскоговорящих і русскодумающих. Так там же суцільне притіснення. Суцільне. Ні шкіл, ні, ні вивісок, ні оголошень, нічого немає. Це ж факт просто. Це не те, що я там видумую. Ну, зайдіть, подивіться на відповідні підручники. Вони всі уніфіковані, всі на русском языке. А де татарський язик? Так. А де башкірський? А де удмуртський? А де мордовський?
А де Комі, а де Карельський, а де Меря, а де Міщора, а де Мурома, а де Іжора? Так. А де слов'янський язик у м, новгородсько-псковських словен? Де він? Він є чи нема? Риторичне запитання до цих так званих е, опозиціонерів.